Добрий вечір. Підготовка до завтрашньої риболовлі. Також займемося тестуванням термос Бергамо на 1,2 літра. Зручно є дві чашки. Є різні кольори. Ну, три кольори. Промию кип'яточком, також залью і завтра в 12 годин відкрию. І скажу вам відгук. Так, закриваю, видно, пара йде. Добрий ранок. Вийдемо трошки пізніше, щоб спав мороз. Підляю яблуньки ті, що вчора посадив, і на рибалочку. По відерцеві вилью під кожну. Доброго дня. Ну, ранок, день. Сьогодні риболовля буде на річці Південний Буг. МРБшникам вітання. Приємного перегляду. Накачую човник і вперед. Спускаюсь на воду. Хвилинку. Забув ехолот, зараз повернусь в машину. А я його виклав, а не взяв. Цікаво. Вчасно нагадався. Ехолот показує. Я вам скажу, для такої кількості завантаження цей човен маленький. Бачите, я тут вже єлі поміщаюсь.
Поки буду ходити, пошукаю перспективне місце, потролю трошки. Такого поставлю карасика. Глибинки показує. Подивимося. Пошукаємо. Тут була ямка. Зараз, розумію, виходимо на мілче. Тролінгувати не виходить. Ось он перший зацеп за гілля. Дивіться. Ого. Яку велику підняв рибину.
Так, значить, будемо джигувати. Спробую ось такий ось поролончик. У мене там є інші кольори. Тут багато коряг, дно закоряжене, а гачки закриті. На 10 грам грузик. Тут у нас ямка, будемо спускати зверху. Вода темна, поставимо ось такого рака. На офсетному гачку. Жовтого 12-грамового грузика. Тільки що було клювання. Так розумію, на офсет не засікається. Або я не зреагував вчасно. Ну, клювання було. Спробую ось таку рибку. На двойник. Ось що казав. Зачіп вже є. Буду пробувати відчіпом.
На такий двойник опасно. Тільки офсет. А на офсет погано засікається. Сама відчепилася. Знявся з якоря, відпустив натяжку і десь відійшло. Течію зняло її. Супер. Що, відкриваю термос. Ах, реально кипяток. Дивіться, видно, як пара йде. Реально кипяточок. Так, супер, супер, супер. На годиннику показую 12 година. Рекомендую. Термос супер. А я вже перекушу снікерсончик з чайком на річці Південний Буг. Погода клас. Зараз трохи нижче спущусь по течії. Я коли останній раз тут був, ці тополі ще були зелені. Бобри об'їли кору і повсихали дерева. Є ямка, спробую на балансир побалансирити. Ось такий сімерочка. Пройдусь, потролінгую, пошукаю, може, деякі ямки, де можна буде поджигувати. Прогуляюся зараз в ту сторону.
Так, по течії. Вертушечку покидаю. Жовтого кольору. Поки по течії просто схожу так вниз. Ехолот не вимикаю, перевіряю глибину. Можливо, щось буде цікаве. Бачу, там люди зі спінінгами ходять по березі. Тільки що чуть не сів на мілину. Вже й підняв вверх двигуна, почав ехолот свистіти, що мінімальна глибина. Навіть бачу, як він, ну, дно продивляється, плюс корінь торчить наверх. Вертушечку покидаю. А ось прийшла пора і використати відчеп. Засів, гачок не відстрелює. Все, от супер. Чик. Так. Дуже добре. Поставлю такий білий колір на червоному двойнику.
Щось тягну, не знаю що. Мені здається, що риба. Судак є. Ось такий екземплярчик. Гарненький. Ми зараз фотографуємось і випускаємо. По-любому. Такий ось красунчик. Випускаємо. Випускаємо судака. Все-таки вдалося мені підібрати приманку. Ось така рибка білого кольору, червоним тройником і червоною голівкою. Грузиком до 14 грам. Випустив його, бо він був дрібний, це 100%. Але вже з рибою. Приємно. От дивіться, що тут вдалося знайти. Там далі пороги. Чути, як шумлять? Шумить водичка. От зараз паркуюсь, камінчик, дивіться, який гарний. От ще один. Гарна діляночка. Зараз попробую її покидати.
Тільки що проходили хлопці, кажуть, що половили теж судачків там. Ну, каже, були більші екземпляри до кілограма. А я одну приманку обірвав, зараз використовую фаворит X1 до 25 грам. Той вже перев'язувати його не буду. Перебачу цим до закінчення риболовлі. Ну, камінець, зацеп знов. Напевно, камінець. 100% тут каміння. Треба підходити, відчіпляти отбойничком. Приманка вийшла так. В другу сторону закиду пройшов і витягнув. Ось знов засів, напевно, за камінець. Да, бачите, що я казав. Засів за камінець. Дивіться, які тут камінюки. Гарне місце. А далі вже, я так розумію, будуть перекати. Далі пороги. Тут рельєф шикарний. Як гарно. Який рельєф. Зараз трошки пройдусь тут і вже буду повертатися назад до машини.
Наступний раз прийду зразу сюди. 2,4 глибина пішла на спуск. 3. Це ризикований прильот. Вон вже водичка шумить. Напевно, буду розвертатися. Невідомо, що там може бути по глибині, або якийсь камінчик зламається вінт, небезпечно. Все. Ось такі пороги. Може, тут покидаю зараз, припаркуюсь. Що? Який грузик оббитий об каміння. Одну приманку таку відірвав. Все, буду збиратись. Прямую до машини. Рибу бачив. Супер. Ділянку дослідив. Наступного разу буду прямувати зразу сюди. Річка Південний Буг. Рибаків багато, а й красиво все. Річка Південний Буг. Усім приємного перегляду. Рибу бачив, місця дуже гарні взагалі. Ну, я вам скажу, відпочив. Так що пишіть коменти, ставте вподобайки. Можливо, хтось підкаже, як судака ловити в камінні, на які приманки краще. У мене спрацювала сьогодні білий колір з червоним грузиком і червоним двойником. Все, пока, до наступних зустрічей.